Всім привіт, всім hello, доброго дня, вечора, ночі, хто коли дивиться. Хочу разом з вами подивитися свій реплей, передивитися, який я щойно зіграв. Ось. Тут буде не космічний настріл, десятки, на жаль, не буде, трішки не вистачило. Ось. Але просто швидка, халявна дамашка їхала до мене в руки, в кінці чуть-чуть не доіграв. Ось зараз хочу подивитися. Ось, і разом е, обговорити, тобто продивитися ще раз цей бій уже зі сторони. Ось, і вкажу сам на свої помилки, ось, які я вчиняв в бою. Можливо, десь я неправильно вкатив, можливо, невчасно відкатив, можливо, невірно зайняв позицію. Подивимося зі сторони. Ось, мені самому цікаво, я ще цей бій не дивився, не передивлявся. Ось, тому time to go, дивимося, коментуємо і насолоджуємося настрілом по конях. Трішки перемотаю. Так. Ага, воно зараз, якщо назад перемотуєш. Секунда. Коротше, я підкатую. Я завжди качу сюди в центр. Ось. І, ну, в дев'яносто вісьми відсотках, так, гри хтось в будь-якому випадку підкатує сюди, займати агресивну позицію. Но не цього разу. Не цього разу. Бачу сімку. Там, до речі, бачив Паттона. В бою я його не бачив, я сконцентрувався на сімці. Ну тут я чому давав таку тичку? Я боявся, ну хтось та зараз там вийде, хтось та зараз там сто відсотків поїде. Тому не було часу прям вицілювати. Виходжу ще раз. Не даю. Не даю, тому що на Йоху триста десять. Розробочки, дайте Йоху триста тридцять і буде танк не ось такий, а ось такий. Е, я бачу, що наші Т Т не їдуть, їхні підкатують. Тут е, два поцика ще штовхаються, незрозуміло, що роблять. Ось, я хочу переїхати на квадрат щось по це шість, це сім. Ось щось. Я думав стати тут від рельєфу, тому що, ну, я бачу, що не світився ще. Не світився, о, є п'ятий засвітився, вже тоді я бачу, що не світився п'ятий, бачу, що не світився тайп п'ятий. Ось, я думав, що вони пойдуть там справа. Бачу базіка тут. Ну, тут, тут зараз буде просто реальна халява. Просто трьох типів. Я тут трішки розізлився на сімку, хочу дати саме по сімці, тому що там дві тички в неї не зайшло. Хочу насипати саме йому. Ну, плюс він тут саме ширше, так скажемо, виходить, зручно для мене, тому просто насипаю. Бачу, що там світиться Type п'ятий. Ну, поки що я розумію, що він доки доїде, плюс там М шістдесят його трішки притормозить, плюс якісь там ПТшки стоять.
Я, до речі, бачу, що у нас тайпік, я так розумію, АФКшний, даю тут сім. Я стараюсь тут максимально вливати, тому що бачу, що один три. Ось. І якби мені тут кожну тичку потрібно давати. Чекаю, доки сімка покаже все-таки щочку. Ось, не даю йому під гусеницю, тому що катки. Зараз він... Так, він мені тут дасть. Під кольчиком закидає. Так, ці ребята все. Ну, нормально, нормально. Вони три тіпа вкатили, віддались, я три триста даю просто халяви. Я одну від сімки отримав, і то я там їх не отримувати. Але вже хотів дати по максимуму. Я виходжу на тайпа, ось, тут видно зараз, я буду че- прав, право чекати. Ось, я боюся, що там все-таки стоїть. Я бачу, що не світилась одна бабаха і одна СТРВХ. Ну, я думаю, ну хтось там буде стояти. Ну тут щастить мені, що алкаша пробиваю, тому що зараз його пробити, тим паче з моїми бомжацькими. Ну, я боюся виходити. Тим паче з моїми бомжацькими триста десять я боюся виходити. І ще раз залітає. Ну, тут прям підкручений бій. Я бачу, що СТ-фланг у нас зливається. Ось одна бабаха там, СТРВшки, там бат уже проїжджає. Я все одно ще боюся когось справа. Так, ну давай коричневий сюди. І зараз дивимося, дуже цікавий момент буде. Ми бачимо, вривається М шістдесят, проходить у нас сімка, ожив тайпік, вони теж прокатують забирати тайпа п'ятого, в якого сто вісім хп. Так, дивимося цю картину. Я тут доки розвертаюся, я думаю, їхати приймати СТ-шок. Ну тут, до речі, я думаю, я все правильно зробив. Я думаю, що я тут зробив все правильно, що я поїхав сюди, а не поїхав рашити. То рашити під СТРВшкою, ну туди не дуже мені хотілося. Так. Мінус, мінус сімка, вона, якщо не помиляюсь, фулова була, да, я щось, я пропустив момент, але в неї було багато хп. Ми дивимося, колесо, М шістдесят, базік. Отут обідненько не залітає, обідно дуже не залітає. Е, тайпік, сімка, базік, колеса і М шістдесят, да? п'ять танків. Ось тільки забрали тайпа. Тільки забрали тайпа. Зараз тут. Ну, тут я не знаю, як залетіло. Поганий постріл був, але залітає. Но постріл був не дуже. Так. А, батік, да, батік. Я, чесно, не знаю поки що, що тут робити. Тобто тут і вперед не порашити. І я ось шукаю, я думаю, яку позицію зайняти, щоб приймати їх, щоб приймати СТ-шок. Я все-таки повертаюся сюди. Я думаю, тут достатньо зручні рельєфи для мене, плюс можна від арти ховатися. Тут я побоявся, що він на мене буде розвертатися, але ні, даю п'ятсот. До речі, на топовій пушці дуже кайфово вилітає альфа.
Тому якщо хтось любить Д П М і грає, даю блайнд, але там я вже побачу, що не залетів. Якщо хтось любить грати на Д П М, я рекомендую спробувати топову пушку. Там на п'ять менше пробиття, там не такий, ну там Д П М раз, різниця, якщо не помиляюсь, там двісті або триста. Альфи в хвилину. Ось. Дамага в хвилину. Не альфи, а дамага в хвилину. Я бачу бабаху. Ну, я думаю, приїхало м'яско. Я чомусь подумав, що вона вже виходить розвернуто до мене. Зараз дивимося, мені перший раз пощастило, вона дає вертуху. Я хотів рашити її. Тут, можливо, і шкода, що я по бату не дав. Ось там в кінці він підсолить мені життя трішки. Я бачу Лео. До речі, я його тоді взагалі не бачив. Я так був сконцентрований на бабахі і на СТБшці, що я тоді взагалі не бачу, що в мене тут ось Лео є. Бабаха виходить. Шкода, що я не пробиваю. Ну, вона знову дає щось незрозуміло що. Я розумію, що в мене в дупі бат і СТБшка. Ось я даю бабахі, і я думаю, щоб СТБшка в мене не вкатила, я хочу відкайтити. Не даю каток, на жаль. Ну, ну базі красава. Базі красава. Тут в мене вже шість сімсот, я не можу йому допомогти, я не бачу СТРВшку. Забираємо СТБшку. Я бачу, що там ще бабаха. Я дивлюся, що ще є купа ХП. Купа ХП в мене вже сім ка. Тут я просто вже мінявся. Я розумію, що доки доповзе бабаха, там СТРВшка, доки приїде, доки в осадний, я зможу дати декілька тичок. Ну, тут дуже обідно я не пробиваю, я прям в лючок попав, прям в центр лючка, якби я мав би тут пробити. Так, прийшла ще одна СТРВшка. Супер, що він мені не дає. І знову ж летить бат, можливо б, потрібно було б бата забрати, але теоретично, так як я тут вже нічого не вс... не встигав. Да, мене добирає бат. Мене бабаха не пробиває, але мене добирає бат. На цьому, на жаль, все. Все. А щоб не бабаха, теоретично я міг би тут прийняти цих типів. Ось. І міг би прийняти цих типів і дати десяточку. Тобто мені потрібно було б дати три тички, десять ка в кармані. Ну, бій халявний. Тобто на початку я даю три триста, я отримав одну тичку, яку міг не отримувати. Я вже її отримав, тому що я не думав, що бій буде настільки затяжний, ось, і що вона м- настільки мене врятує, да, ця одна тичка. Ось, тому я вже просто її там отримав від сімки. <clears throat> Що у нас залишилося? Бат, який я не забрав на прокатці. Вкатив, забрав мене. Ну, арта пофігу, в бабахи купа ХП і СТРВшки. Проти СТРВшок я міг тут грати. Ось, я міг би по колу просто мансити за цими холмами. Да? Ось, і доки вони там в осадний, з осадно, можливо, вони не перемикалися, без осадного вони повільно каталися. Тобто я тут спокійно, і в мене ще було ХП.
Я, виходить, отримав від СТРВшки чотириста, тисяча, у мене тисяча чотириста, тисяча п'ятсот хп майже було. Ну, тобто, можна було б тут тащити, але бабаха вносить свої корективи, вона мене сфотографувала. Ось такий швидкий достатньо бій. Ось, на хороший дамаг. Дуже шкода, що не десятка. Я там на дамаг навіть не дивився, коли стріляв, якщо чесно. Ось, я думав, там менше, я потім в кінці бою дивлюсь, такий вісім шістсот. Ех, думаю, капець, блін. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім хорошого дня, всім до побачення, до нових зустрічей.